А якщо я скажу тобі, що справжнє диво сталося не в лікарні, а в серці чоловіка, який колись думав, що йому вже нічого не врятує? Це не просто історія про гроші, хвороби чи медицину. Це історія про гордість, про каяття і про жінку, яка мала всі підстави відвернутись, але обрала простягнути руку. Уяви собі мільярдера, звиклого командувати, який одного дня змушений просити допомоги в тієї, кого публічно принизив. І ще гірше – назвав сміттям. А тепер уяви, що саме вона врятувала йому життя. Звучить як фільм, але це реальна історія. І вона може змінити твоє уявлення про владу, любов і навіть про себе самого. Бо коли вже всі лікарі опустили руки, саме та людина, якою він нехтував, зробила неможливе, не за допомогою надсучасної техніки, а своєю присутністю, своєю наукою і тим, чого не купиш у жодній аптеці, співчуттям. Ти побачиш, як одна зустріч змінила не лише хід хвороби, а й ціле життя. І це не просто зцілення тіла, це переродження. Але щоб усе зрозуміти, тобі потрібно повернутись у той день, коли все тільки починалося. Хіба не дивно, як життя може раптово поставити все з ніг на голову? Левко Остапчук, господар фармацевтичного ринку, звик думати, що гроші вирішують усе. Йому аплодували на конференціях, його цитували в журналах. Він будував імперію на пігулках і патентах. Але того зимового ранку, коли лікар тихо вимовив діагноз, Левко зрозумів – ні жодна премія, ні жоден рахунок у швейцарському банку не куплять життя. Іронія? Єдина надія – жінка, яку він назвав шарлатанкою на очах усього наукового світу. Ярина Терещук, вчена, яку Левко колись висміяв на медичному форумі у Львові. Він не просто не вірив у її роботу, він знищив її репутацію одним виступом. А тепер саме її дослідження могло врятувати його від повільної смерті. Було щось болісно людське в тому, як він сидів перед телефоном, не знаючи, чи надійшли їй повідомлення. Гордості було більше, ніж ліків у його арсеналі. Але він натиснув «Надіслати». А далі чекання. Чекання, яке гірше за хворобу. Бо невідомо, що страшніше – померти чи бути прощеним. А справжній біль не в діагнозі. Справжній біль у свідомості, що порятунок залежить від тієї, кому ти завдав болю. Це перевертає цінності. Це вчить мовчати і слухати.
І хоч Левко ще не знав, але саме в цьому болісному моменті починалась історія не тільки лікування, а й переродження. Бо доля вже відкривала наступну сторінку, де Ярина мала щось більше, ніж відповідь. Часом найгучніші двері – ті, що ми колись самі зачинили зі зневагою. Левко не сподівався на відповідь. Але Ярина – жінка не з образ. Вона не грала в дрібні реванші. Її відповідь була короткою, але влучною. «Зустрінемось один раз. Не як вороги, а як люди науки». І ось він, колись всемогутній, сидить у скромному кабінеті дослідницького інституту в Івано-Франківську, чекаючи на жінку, яку принижував на публіку. Його долоні пітніли, серце билося не через хворобу, й через сором. Коли Ярина зайшла, у повітрі повисла тиша. Вона не подавала руки, лише кивнула й сіла навпроти. Не було жодного докору в її погляді, лише втома і холодна впевненість. Вона не дозволила минулому затуманити науку. І ось вони сидять, не як жертва і кривдник, а як двоє людей, які розуміють. Або вони знайдуть спільне рішення, або смерть візьме ще одного. Така зустріч – це урок кожному, хто вірить, що мости можна спалити без наслідків. Ярина показала йому результати свого експерименту – графіки, аналізи, попередні успіхи на тваринах. І кожна сторінка, яку Левко гортнув, вбивала в ньому старого Левка Остапчука. Він не був більше гуру фармації. Він став пацієнтом, який хоче жити. А Ярина – не ображена жінка, а єдина, хто мав ключ. І саме тоді за столом, де колись були лише презирство і наука, з'явився ще один елемент – людяність. Для людини, яка звикла купувати рішення, це здавалося природним. Левко запропонував усе – лабораторії, обладнання, мільйони гривень, міжнародні зв'язки. Але насправді це не була торгівля. Це був крик про допомогу, замаскований під контракт. Його голос більше не звучав упевнено. Він не наказував, він просив. І це вже було не про бізнес. Це було про віру в те, що наука, яку він колись зневажав, може врятувати йому життя. Не всі можуть побачити, що за грошима стоїть страх. Ярина мовчала довго. Її очі втупилися в формулу на дошці, ніби вона шукала там відповідь. У її голові крутились не суми, а етика. Вона знала, наскільки ризикованим був протокол. Він ще не проходив жодного тестування на людях, але також знала, якщо він піде, шансів більше не буде. Вона зітхнула і нарешті сказала: «Добре, але за умов, які я ставлю, і не як ділова угода, а як медичний експеримент. Ти перший, але це може бути і останнє».
І в цій угоді не було переможців. Було лише двоє людей, які йшли тонким льодом. Один відчайдушно хапався за життя, інша намагалася не зламати принципи, рятуючи його. Так почалась зовсім інша історія, де гроші вже не мали значення, бо попереду чекало щось страшніше за провал, випробування, яке могло знищити не лише тіло, а й душу. Є болі, що роздирають тіло, і є болі, що стирають гординю. Те, що переживав Левко в перші дні експериментального лікування, не описати словами. Його тіло тремтіло від температури, серце від страху. А поруч завжди була Ярина. Не як лікар у білому халаті, а як жінка, яка пам'ятала кожне його слово, але не дозволяла цьому затьмарити професіоналізм. Вона тримала його руку, коли біль ставав нестерпним. Її голос був спокійний, навіть коли монітори починали пищати тривожно. І щось змінювалось. У кожному погляді менше страху, більше довіри. Левко, який ніколи не ділився з людьми нічим особистим, почав розповідати історії з дитинства про бабусю, яка лікувала травами, про перший фармацевтичний бізнес у гаражі під Ужгородом. А Ярина слухала справжньо, без іронії. Ці хвилини стали не просто частиною лікування, вони стали ліками самі по собі, бо лікується не лише тіло, а й серце. І Левко вперше за багато років почувався не пацієнтом, а людиною. А ще були моменти тиші. Тієї особливої тиші, коли не потрібно говорити нічого, бо присутність іншої людини вже підтримка. І саме в таких миттєвостях між ними почала народжуватись не лише співпраця, а щось набагато глибше. Те, що навіть наука не могла б пояснити формулами. А лікуванням воно тільки починалось. Зміни іноді приходять не з гучними заявами, а з простими поглядами в очі. Левко Остапчук, який колись проходив повз людей, як повз фон, почав зупинятись. Він сідав поруч із дівчинкою Мірою, яка проходила хіміотерапію, слухав її казки, які вона придумувала, щоб не плакати. Він приносив чай санітарці Ніні, яка вночі чергувала без жодної скарги. Його руки, які звикли тримати лише ручку контрактів, тепер тримали чужі долоні просто так, без вигоди. Щось у ньому ламалося і водночас формувалося заново. У коридорах інституту він бачив не пацієнтів і не працівників, а історії, душі, біль і силу. Він слухав, як молодий лікар з Черкас жертвував власними вихідними, щоб не залишати дітей без догляду.
як медсестра Оля співала тихо молитви, коли хтось втрачав свідомість. Ці історії не купиш, їх можна лише прожити. І кожен день поруч із ними був уроком, якого не дає жоден університет. Саме тоді Левко почав записувати в блокнот. Не плани, не прибутки, не цифри, а імена, життєві цитати, свої думки. Він вперше в житті почав ставити запитання, які не стосувалися грошей. Чи був я коли-небудь справжнім другом? Чи вмію я слухати? І відповідей не було одразу. Але вже сам факт, що він ці питання ставив, означав – його серце починає оживати. А попереду чекало дещо, що змусить його переосмислити не лише себе, а й саму суть науки. Коли дві голови мислять разом, і ще з різних світів, народжується щось, чого не здатна створити жодна система. Ярина приносила у формули інтуїцію, глибину, терпіння, Левко масштаб, логіку, стратегічне бачення. Вони почали переглядати весь протокол, мікродози, реакції, ритм введення речовин. І щось почало змінюватись, криві на графіках раптом стали підніматися. Пацієнти, які готувались до найгіршого, почали відчувати полегшення. Це була не магія. Це була праця. Спільна. Левко, який раніше глузував із науковців, тепер проводив ночі в лабораторії. Він читав дослідження, аналізував кожен рядок у звітах. Одного разу він прошепотів Ярині. «Я помилявся. Я думав, що наука – це лише суха теорія. Але це боротьба, це віра». І в тих словах не було показухи. Це була повага. Людина, яка звикла жити в хмарах самовпевненості, вперше торкнулась землі і побачила її цінність. І між експериментами, формулами, зустрічами з пацієнтами виникала тиша. Та тиша, що виникає між тими, хто дивиться в одному напрямку. У цій тиші народжувалось не лише лікування. Там народжувалась довіра. А довіра – це те, що змінює хід історії. Але справжній злам ще був попереду. Є миті, коли серце говорить голосніше за науку. Одного вечора після виснажливого дня в лабораторії Левко зупинився на порозі кабінету Ярини. В руках чашка чаю, на вустах тиша. Він не виголошував промов, не писав сценаріїв, лише сказав: «Я більше не уявляю життя без тебе. І не тому, що ти мене лікуєш, а тому, що ти мене змінила». У цій простій фразі правда, яка лунала гучніше за будь-яке «я тебе кохаю». Ярина мовчала. Вона не була жінкою, яка піддається емоціям легко. Але в її очах було щось інше – тепло, прийняття, довіра. Вони не стали парою з романтичних серіалів, вони стали союзом. Люди, які пройшли через біль, які змогли вибачити, змінитись і відкрити одне одному нові горизонти. І найперше, що вони зробили разом – заснували фонд.
Фонд для лікування рідкісних хвороб. Не для піару, а для тих, кого всі інші списали. Цей фонд не мав гучної реклами, але він мав ціль. Кожен, хто заходив туди, пацієнт, лікар, волонтер, ставав частиною нової філософії. Медицина має обличчя. І за кожним препаратом стоїть доля. Левко більше не був мільярдером у хмарах. Він став чоловіком поруч, поруч із жінкою, яку колись зневажив, а тепер цінував понад усе. Але найцікавіше – справжній вплив їхнього союзу тільки починався. Публікація в Nature Medicine – це як отримати Нобелівку серед науковців. Але коли стаття про їхній протокол вийшла друком, Ярина не відкрила шампанське. Вона відкрила нову папку з результатами ще складніших випадків. Для неї це був не фініш, лише старт. Левко ж дивився на те все і вперше усвідомлював: успіх – це не гучні заголовки. Це коли дитина на ім'я Славко перестає задихатись вночі. Коли мама з Полтави не мусить продавати дім, щоб лікувати сина. Їхній фонд почав рости. З Івано-Франківська на в Харків, з Харкова до Берліна, з Берліна до Сеула. Вони не продавали ліки. Вони дарували шанс. І кожен новий центр був не клоном, а серцем. У цих стінах не було рівніших за інших. Пацієнт і дослідник, медсестра і прибиральниця – усі були частиною цілого. Це не був просто проект. Це було відновлення довіри до медицини і символ того, що навіть після зради людяність може перемогти. А Левко? Він більше не шукав оплесків. Він шукав погляди, ті, в яких є подяка. Його почали запрошувати на форуми, де колись він говорив зверхньо. Але тепер його мова була іншою, проста, щира, з історіями про Міру, про Ярину, про другий шанс. Але справжній виклик був не в тому, щоб змінити галузь. Справжній виклик – жити цією зміною щодня. І для цього у них з'явилась ще одна причина. Життя іноді повертає найнесподіванішими стежками. Левко, який колись не пам'ятав навіть імені свого водія, тепер знав, як заплітати косички доньці Софії. Він прокидався раніше за всіх, щоб приготувати гречану кашу і заховати записочку в її наплічник із написом «Ти моя гордість». У його офісі тепер замість графіків прибутку висіли дитячі малюнки. А Міра, дівчинка, яка колись плакала від болю, жила в них удома як частина родини. Бо любов – це не обов'язково кров, це вибір. Ярина спостерігала за ним і часом не вірила.
Чоловік, який зневажав слабкість, тепер сам піклувався про найвразливіших. Він возив пацієнтів на огляди, готував каву персоналу, саджав квіти на подвір'ї клініки. Він більше не носив дорогих костюмів, лише сорочки з підкоченими рукавами. Бо тепер для нього справжній статус мада – це коли тебе обіймає хвора дитина і каже: «Дякую, дядьку Левчику, що ти є». Але головне, він навчився бути поруч, не як патрон, не як благодійник, а як людина. І саме це стало основою їхньої нової родини, не минуле, а те, ким вони стали тепер. Та хоч здавалося, що історія вже добігає кінця, життя приготувало ще одну мить істини, мить, у якій Левко мав остаточно вибрати, ким він є насправді. Коли старі знайомі з бізнесу запросили Левка повернутися, мовляв, пора брати кермо назад, він лише усміхнувся. Не з погордою, а з тихим спокоєм. Йому пропонували місце в наглядовій раді великої корпорації з бонусами, літаками і блиском. Але Левко вже не був тим чоловіком. Він не міг уявити себе в кабінеті зі шкіряними кріслами, поки Ярина роздавала медикаменти у селі під Тернополем. Його багатство тепер було не на рахунках, а в очах людей, яких він торкнувся добром. Якось він сів поруч із Яриною, коли вона заснула, виснажена після нічного чергування. Тихо, щоб не розбудити її, він прошепотів: «Я колись назвав тебе сміттям. Але ти найцінніше, що трапилось у моєму житті». І в тій простій фразі не було пафосу. Була правда, була покута, була подяка. Бо справжнє перетворення не в гучних вчинках, а в тому, як ми шануємо тих, кого колись не помічали. Він більше не потребував виправдань і не чекав прощення. Він просто жив, день за днем, як чоловік, який втратив усе, щоб нарешті знайти себе. У його руках не кермо фармацевтичної імперії, а долоня жінки, якій він колись завдав болю. І саме в цій долоні його нове життя. Але це вже не історія про хворобу. Це історія зцілення, не лише тіла, а й душі. А тепер скажи чесно, скільки разів ти знецінив когось, думаючи, що ця людина більше ніколи не з'явиться у твоєму житті? Скільки шансів ти втратив, бо гордість стояла вище за серце? Те, що ти щойно почув, не просто історія про рідкісну хворобу чи неймовірне кохання. Це дзеркало. Це як нагадування про те, що іноді те, що ми найбільше відштовхуємо, може виявитися саме тим, що нас врятує, і що навіть із глибокої темряви можна вийти, якщо мати сміливість змінитись. Тож скажи собі, чи я ще живу за старими шаблонами? Чи бачу я в людях цінність, чи лише вигоду? Бо якщо чоловік, який колись вважав себе найважливішим, зміг стати людяним і справжнім, то чому ти не зможеш?
Можливо, саме сьогодні твоя точка перелому. Можливо, ці слова – те, що ти мав почути, але не залишай це лише в голові. Дій, напиши тому, кого образив. Прочитай нову книгу, поговори з тим, кого давно ігнорував. І якщо ця історія торкнулася тебе, не мовчи. Підписуйся на канал, вмикай сповіщення і ділися цим відео з тими, кому теж це потрібно почути. Бо тут ми не просто розповідаємо історії, ми змінюємо долі.